З 17 липня по 2 грудня цього року на базі одного з закладів вищої військової освіти проведено курси оперативної фізичної підготовки з діючими інструкторами фізичної підготовки та кандидатами на посади інструкторів з фізичної підготовки у новостворених навчальних центрах та центрах підготовки підрозділів сухопутних військ Збройних сил України. Метою проведення збору була методична та практична підготовка інструкторів, здатних навчити особовий склад військових частин виконувати завдання в бойових умовах, надати первинні знання та вміння з порядку поводження зі зброєю і її застосування, діям на полі бою, рукопашному бою, розвитку фізичних та формування стійких морально-психологічних якостей, необхідних для захисту держави. Навчання та підготовка проводились за предметами тактико-спеціальної підготовки, прикладної фізичної підготовки та методичної підготовки. Унікальність цього курсу полягала в тому, що було додано розділ з прикладного ножового бою та гірсько-штурмової підготовки, що при якісному володінні технікою дозволить виконувати бойові завдання при штурмі будівель та дії в обмеженому просторі. За період навчання було підготовлено 84 інструктори з фізичної підготовки, які почали готувати особовий склад в пунктах відновлення боєздатності та під час проведення базової військової підготовки в сухопутних військах Збройних сил України.